Збочинець! Не підходь до мене, я все бачила.
Віка, ти неправильно все зрозуміла.
Я тебе не засуджую. У нас вільна країна, ти маєш повне право цілуватися з ким хочеш. З сестрою Леною чи з братом Олегом, який став сестрою Леною.
Я тобі зараз все поясню. Лена, вона не моя сестра і не мій брат.
Та ти що? А провінційна дурочка майже повірила.
Так, я тобі збрехав. Вибач, вибач, вибач. Я тобі зараз розкажу всю правду. Лена моя дружина. Колишня, колишня дружина. Ми розлучені. Ще не офіційно, але це тільки формальності.
Я зрозуміла. Ви якраз планували подати документи в РАЦС.
Ну, цей поцілунок нічого не значить. Лена вже давним-давно в минулому.
А ти просто вирішив ще раз в цьому переконатись.
Ми цілувались для моєї мами. Щоб вона подумала, що у нас все добре, а у нас все погано.
Боже, який ти бідненький. Іди на ручки, я тебе пожалію.
Ну, я клянусь, Віка. Ми цілувалися, щоб повернути будинок.
Мужчина! А можна вас поцілувати? Ну, це для того, щоб повернути будинок.
Наркомани.
Віка, але це правда.
Я ненавиджу, коли із мене роблять ідіотку.
Я тобі яблучний пиріг спакую. Будеш там в Києві нашу Яблунівку згадувати.
Ти не думай, ми ж тебе не виганяємо. Можеш нас ще погостювати. День, два, да?
Я вашу ситуацію з будинком розрулила. Все, моя місія виконана. Тим паче я не хочу створювати Андрію проблеми. В нього тут своє життя, а колишня дружина поруч, ясно, зайва. Господи, може, я дійсно стала на шлях виправлення.
Ну що, задоволена собою? Ти знову зіпсувала мені життя. Браво! Молодець! Ми мали грати з тобою чоловіка і дружину для мами, а не для всього світу.
Весь свій театр, Андрюша, так сказав Шекспір, не я.
Я через тебе посварився зі своєю дівчиною. Віка бачила, як ми цілувалися з тобою.
Андрюша, послухай.
Ні, це ти мене послухай. Як тільки з'являєшся ти, мій світ руйнується. Знищена кар'єра, спалене кафе. А тепер ще це. Бо там, де ти, там біда.
Знаєш що? А мені набридло слухати, що всі біди навколо через мене.
Бо ти ходяче нещастя. Нещастя.
Ну, ти не звертай уваги. Не звертай. Ти точно ні в чому не винна, це просто такий збіг обставин.
Да. І взагалі, всі мужики козли.
Так.
Не переймайся. Андрюша успокоїться, остине, помириться з той своєю Вікою.
Та до чого тут Андрій? Тато мені теж постійно цим дорікав. В школі програли в баскетбол, винна Лена. В універі провалили самодіяльність, теж винна Лена. Будь ласка.
А що з пирогом не так? Що, перетримала?
Ні. Я залишаюсь.
Що, серйозно?
Ви мене погано знаєте. Якщо ви думаєте, що за Андрієм може залишитись останнє слово, то ви дуже помиляєтесь. Я доведу йому, що я не ходяче нещастя.
Доброго дня. Можете оглянути дитину?
Надя? Яка зустріч? Проходьте.
Проходь.
Що вас турбує?
Матвія щось живіт болить і апетит поганий.
Розберемось, послухаємо, пощупаємо. Матвійчику, пригощайся. Є яблучко, ананасик, натуральні з вітаміном С. А, молодець, я теж яблучко люблю. <laughs> Ой, Надінька, як швидко минає час. Скільки років пройшло, як ми з тобою не бачились?
7 років, як ти заявив мені, що вогонь пристрасті погас.
<clears throat> Матвійчику, а тобі скільки років?
6.
Матвій мій син. Він моя копія.
Син? В 6 років? Та у вас джекпот, Іван Михайлович. Вам страшенно пощастило. Зуби, недоспані ночі, коліки, все в минулому. Нас з Уляною рятує ось це. Натхелс – мультивітамін від вітаміну А до цинку. Містить збалансований склад з 24 вітамінів і мінералів. А ще містить екстракт гінкго білоба, що підвищує імунітет і додає сил і енергії.
Слухай, ти, жажа жолоба, невже ти не розумієш, чого Надя приходила?
Їй теж треба підвищити імунітет.
Назарі, та включи нарешті свій мозок. Чого вона приходила тільки тепер? Чого вона раніше не з'являлась?
Ну, думаю, що у вас є відповідь на це питання. Якийсь варіант відповіді.
Вона хоче отримати купу грошей, подасть на мене на батьківство і відсудить у мене все моє майно. Машину, квартиру, дачу.
Та вам треба терміново виводити весь капітал в офшори. Кажуть, що до цього найкраще підходять Антильські острови.
Які офшори! Треба, щоб ти замість мене здав ДНК-тест. Я про все домовився. Ніхто нічого не дізнається. Вони переплутають тест, і я ніякий не батько Матвія.
Ну, це така ідея <clears throat> стрьомна.
Ти хочеш, щоб я став бомжем? Та я плачу подвійний гонорар.
Хочу, ви кричите! Дітей розбудили. Запухлячки мої солодкі, ви всі прокинулися. Колись я теж думав, що найбільше щастя – це подвійний гонорар. Ні. Щастя, ось вони. Знаєте, коли вони своїми ручками беруть тебе за палець, це і є справжнє щастя. Ну,
Вони такі симпатичні.
правда, на мене схожі. Запухлячки мої. Тепер я спокійний. Тепер я точно знаю, що династія запухляків має майбутнє. А це вже, між іншим, четверте покоління. А ви що після себе залишите? Купу порожніх пляшок від коньяку? Хе-хе, жартую. Куди там треба здавати цей ваш ДНК? Кажіть.
А ніяких тестів. Матвій – це продовження славетного роду. Маленький буравчик, лікарська династія. Знаєш що, я стільки років втратив виховання сина, но тепер я все надолужу.
Можеш не хвилюватись, я сім'ї не розбиваю. Жонаті чоловіки мене не цікавлять.
А операція по зміні статі, ну, коли каштанчики відрізають, то больно?
Марта.
А.
Віка, я не знаю, що ти там собі придумала, але ми з Андрієм вже давно не разом.
То це я собі щось придумала. Скажи чесно, це Андрій тебе підіслав?
Мені жоден чоловік не указ. Я прийшла по власній ініціативі.
Тут таке питання, а ти кадик хірургічно змінювала, чи він в тебе від природи такий миленький?
Марта.
А. Мені просто цікаво, а тебе по звичці в чоловічий туалет не тягне?
Тягне іноді декому вломити.
А.
Віка, послухай, я просто хочу, щоб Андрій був щасливий. Він мріє про свою родину, він хоче дітей.
Вот, вони розкололися. Чуєш, Віка, вони хочуть, щоб ти стала сурогатною матір'ю і народила їм дітей. Ну ти що, не чула? Андрій хоче дітей, а вона народити не може. Ну фізіологію ж не обманеш. Я ж правильно кажу, да?
Марта, там же клієнти каву зачекались.
А? А?
А?
А.
Ну чого ти така вперта? Ти повинна пробачити Андрія.
Я ще повинна?
Слухай, чого ти вимахуєшся? Для тебе Андрій просто як принц на білому коні. У вас що, на районі багато кандидатів наук, щоб ти так перебирала?
А значить, я забите село.
Це не я сказала. Послухай, ти його любиш, він тебе любить. Чого тобі ще треба?
Слухаюсь і повинуюсь. Коли роздягнутись, куди лягти? Мама, благословіть нас. Ви там в своєму Києві зовсім офігіли. Я ще думала поговорити з Андрієм, але після такого навіть бачити його не хочу. Марта, підміни мене.
Є до тебе одна справа.
Алло, Надя? Аналізи Матвія в нормі. Але краще на всяк зробити УЗД. Я, до речі, записав його на сьогодні.
В нас по часу не вийде. Може, на наступному тижні?
Ні-ні-ні, ти що, на наступному тижні все розписано. Краще сьогодні. До речі, я можу забрати Матвія з дитячого садочка.
Навіть не знаю, якщо тобі не важко.
Ну ти що? Це ж мій лікарський обов'язок. Я ж давав клятву Гіппократа. Не переживай, я все проконтролюю. Я подбаю про нашого сина. Молодець. Ти заслужив на щось солоденьке. Любиш морозиво? Ану, надуй живіт. О, добре, добре, добре. В тебе вуса. У мене зараз будуть вуса. Чари-бари. Окуляри! Ми славетна династія роду Буравчик! Пірати!
І що, даси відповіді на всі мої питання?
Угу. І навіть покажу фото, якою я була. Якою я був до операції.
Мені капець як цікаво.
Так, але спочатку ти допоможеш мені помирити Андрія та Віку.
Алло, Андрій, тут таке сталося. Віка зламала руку і палець. І вдарилась головою. Ти приїдеш? Віка!
Тут молоко закінчилося. Ти принесеш з підсобки?
А чому Віка тут?
А в підсобці прохолодніше, біль легше переноситься. Лікар так сказав. Ой, він їй такий гіпс наклав. Ось піди подивись. Давай, показуй, яким ти був Олегом.
Спочатку примирення, потім фото.
Матвій, звідки в тебе всі ці іграшки?
Дядько лікар подарував, а ще гроші дав, щоб я собі щось купив.
А що ви сьогодні робили?
Гуляли, катались на атракціонах.
А огляд він тобі проводив?
Робив. Отут якимось приладом водив. Сказав, що в мене дуже класна печінка.
А що ще він тобі говорив?
Що я здорова дитина, обіцяв мене покатати на своєму мерседесі і казав, що поїдемо кудись за місто.
Ваш лікар Іван Буравчик займається кіднепінгом. Він чорний трансплантолог. Хоче продати органи мого сина. Він втерся йому в довіру і планує його викрасти на своїй машині.
Дякую, що повідомили. Ми негайно приймемо міри.
Ніяку руку я не ламала, перестань придурюватись. Це ти все влаштував. Спочатку мовив свою Лену, тепер Марту підмовив, щоб вона нас тут замкнула.
Та нікого я не вмовляв. Вік, спробуй мене вислухати.
Марта! Відкривай двері! Чуєш? Ваш план провалився, Марта! Так ану йди скажи своїй спільниці, і нехай нас відчиняє. Цікаво, чим ти Марту підкупив? Гроші, послуга? Що ти їй таке пообіцяв, що вона зрадила свою подругу?
Я тобі ще раз кажу, я тут, як і ти, випадково. Можливо, це взагалі твій план був.
Мій!
Так, усвідомила, що тоді наговорила мені зайвого, а тепер не знаєш, як із ситуації виплутатись.
Придурок.
Ти змерзла, вдягни.
Мені не холодно.
Так, це був мій план. Я віддаю тобі свій одяг, залишаюся в костюмі Адама, ти не встоїш перед моїм ідеальним тілом. Ми з тобою миримось. Так, ти мене розкусила, це був мій хитрий план.
Де не?
Мені правда не холодно.
Люди все життя брешуть один одному і живуть довго і щасливо. А я один раз збрехав, і то тому, що в таку правду було дуже важко повірити, що, в принципі, і відбулося. І тепер я можу втратити людину, яку я дуже довго шукав. Якщо ти не хочеш бути зі мною, я спробую це прийняти. Але якщо ти даси мені шанс, я обіцяю, що я буду з тобою щирим завжди. Бо ці очі не можна обманювати.
Помирились, вже по засосах лупляться. Ну, я свою частину угоди виконала.
Гаразд. Оце я до операції.
Так це ж дідьо.
Мене постійно з ним плутали. Так. Я дуже втомилася від цього і вирішила кардинально змінити своє життя.
Розумію. Ну, зараз ти явно симпатичніша.
Дякую.
Може, випустимо наших голубків?
А, так.
Андрій, я люблю тебе.
Я люблю тебе, Лена.
Спав пес, свистіли гуси.
Що таке? Що тут? Боже, що тут відбувається?
Громадянин Буравчик, ви заарештовані по підозрі у чорній трансплантології.
Це якийсь розіграш. Куме, куме, я гніздо, куме, куме! Та що ж ти робиш?
Плюс напад на поліцейського.
Досі з себе вже корчити дурня. Ми все знаємо, у нас є свідки.
Матвій, синочок, я б тобі б ніколи не заподіяв би шкоди, дати мені попрощатися з сином. Синочок, я тобі буду з тюрми писати, я тебе люблю, синочок, дочекайся мене, синочок. Ах ти.
Отак от і сказав? Я люблю тебе, Лена. Я така рада за вас. І як добре, що ви офіційно не розлучилися.
Так між нами нічого не змінилося. Може, він випадково обмовився?
Ні, підсвідомість не обманеш.
Так, я їх помирила. Андрій сам все зіпсував без моєї участі. Свою місію я виконала, можу спокійно їхати до Києва.
А якщо Андрій це сказав, не просто так.
І якщо ти поїдеш, як ти дізнаєшся відповідь на це запитання? Ти б... А, Андрій! Слухай, тут така справа. Оленка вирішила погостити в нас кілька днів. Ну, а будинок же наш спільний. Що ти думаєш з цього приводу?
Та робіть, що хочете, тільки відчепіться від мене.
Бачила, як зрадів. Аж підскакує від щастя. Я ж вам кажу, між нами нічого не змінилось.
Та всі чоловіки саме так радіють. Ну, в мого Васі точно такий вираз обличчя, коли я щось купую без його відома. Ну, в сенсі, потім, то він радіє, розумієш? Ну, вже всіх обдзвонює, говорить, яка важлива річ і яка хороша.
І взагалі, де ти бачила, щоб мужики скакали від радості? Вони навіть в ЗАГСі так говорять обречено, без посмішки.
Так, ти розумієш, отака от в них радість.
Тупа радість.
Так, от, ну, от, з такими от лицями, розумієш? Отака в них радість. Тому що їм треба звикнути до думки, переварити її.
І взагалі, де поділась та Лена, яка ніколи не відступає?
Угу.
А?
Ні, ти ж нічого не втрачаєш.
Я не хочу створювати для вас незручності. Я ж не можу постійно тут у вітальні ночувати.
Що ти таке говориш? Та ти просто нас врятувала. Ми б не знаю, ми б стали вже музейними експонатами.
Чучела ми б.
От я тобі кажу, от як на мене, просто живи тут скільки захочеш.
Ну,
Ну, звісно, так.
Ох, волки позорні, менти погані, заламали, закрутили. А міг би зараз їхати по етапу. Дякую, що забрала заяву з поліції.
Смішна ситуація вийшла. Добре, що ми у всьому розібрались. Знаєш, я побачила, що ти можеш бути хорошим батьком.
Правда, то ти не забороняєш мені бачитися з Матвієм?
Ти можеш бути хорошим батьком, в принципі, але Матвій не твій син.
Як не мій? Ми з собою розійшлися в серпні, а він народився в березні.
Ми розійшлися в травні, а в серпні я вже одружилася. У нас з чоловіком все дуже швидко закрутилося.
Як швидко ти мене забула.
А я так страждав.
Так страждав, що ні разу не передзвонив.
Я не хотів заважати твоєму щастю. А Матвій так схожий на мене. Ну, врешті-решт, якщо добре порахувати, то Матвій.
Ніяких шансів.
О, Сусан. Презент.
Іван Михайловичу, а що ви тут робите?
Поліція закрила кримінальну справу, звинувачень більш немає, і я можу спокійно виконувати свій лікарський обов'язок.
Тут така справа. Скандал був дуже резонансний на рівні Києва.
Пробачте.
Тому обласне керівництво прийняло рішення звільнити вас заднім числом.
Як звільнити?
Я не прихильник таких методів, але нічого вдіяти не можу. На вашу посаду призначили нового лікаря, і він вже приступив до роботи.
О.